Сьогодні, як ніколи раніше, археологія та історія підтверджують, що Біблія – це не тільки історично достовірне письмове джерело, залишене нам реальними очевидцями і свідками світової історії, а й пророча книга, яка вражає точністю передбачень, описуючи наш такий складний час. Сьогодні багато хто відкидає Біблію, але якщо люди не вірять свідченням очевидців, тим, хто навчався у самого Христа, тоді каміння буде кричати їм. Коли деякі з фарисеїв сказали Ісусові: «Учителю, заборони своїм учням», він відповів: «Якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме». Ми живемо в час, коли стародавні каміння зниклих імперій, глиняні таблички і пожовклі манускрипти нібито набули дар мови і волають до нас, людей двадцять першого століття, щоби ми не повторювали гірких помилок минулого. По всій землі знаходять сліди воєн із застосуванням суперзброї, кратери від вибухів і такі споруди, яких сучасне суспільство не може повторити. У всіх унікальних подій, що відбувалися в нашій цивілізації, є свідки і очевидці. Їх імена і історії записані в Біблії. Ось деякі з найбільш яскравих археологічних знахідок, які вчені робили з Біблією в руках. Енох – сьомий цар, узятий на небо живим. До нас дійшов перелік допотопних царів, вибитий на кам'яній призмі Вельда, який був знайдений у тисяча дев'ятсот двадцять другому році під час експедиції Вельд-Брунделя та датується дві тисячі двохсотим роком до Різдва Христового. Цікавим є той факт, що кількість їх завжди десять. У Біблії також згадано десять поколінь – Адам, Сиф, Енош, Кенан, Магалал'їл, Яред, Енох, Метушалах, Ламех і Ной. Знайдений перелік повідомляє, що сьомий цар був узятий на небо живим. За Біблією, Енох, сьомий від Адама, був узятий Богом на небо і не бачив смерті. Як в стародавніх записах, так і в Біблії сказано, що при десятому царі настав потоп. Великий потоп зруйнував колишній світ, але завдяки свідченням очевидців тих подій, імена яких вказані у Святому Письмі, ми маємо точний опис допотопного світу і всесвітньої катастрофи, зафіксованих в перших розділах Біблії. Розглянемо далі, як кричить каміння. Такі імперії, як Вавилон, Асирія, Палестина, Елам, Єгипет, Ур-Халдейський, Ханаан були згадані тільки у Святому Письмі свідками і очевидцями. І люди сміялися над біблійними розповідями, поки все це не розкопали вчені.
Ще один свідок і очевидець божественної історії світу Ісус Навин сам взяв участь в унікальному астрономічному явищі, що має місце в сучасних наукових відкриттях. Він звелів світилу: «О сонце, зупинись над Гівеоном!» Ісус Навин описав у біблійній книзі, як сонце стало, і місяць зупинився, і були нерухомі, аж поки сини Ізраїля не перемогли ворогів своїх. І не було такого, як день той, ані перед ним, ані по ньому. З усього світу археологи знаходять небіблійні наукові свідчення на користь цієї астрономічної події. Американський професор Тоттен запевняє, що неможливо не прийти до висновку, що ціла доба в двадцять чотири години була додана до світової історії. Єгипет. Давньогрецький історик Геродот, подорожуючи Єгиптом, дізнався від жерців про небувало довгий день, який був за тисячу років до нього. Давній Китай. У період правління імператора Яо літописи зафіксували вельми довгий день. Індія. У своїй об'ємній праці «Ключ до хронології індусів» доктор Гамільтон говорить про час, коли сонце зайшло із запізненням близько дванадцяти годин. Фінляндія і Японія. Доктор Іммануїл Великовський, досліджуючи епос багатьох народів землі від фінів до жителів Японії, встановив, що у багатьох з них є згадки про подвійний день. Також вчені розкопали стіни Єрихону, які впали назовні. Численні археологічні знахідки, знайдені під час експедиції, підтверджують біблійне падіння Єрихону. По-перше, результати методів датування, так само як і Біблія, вказують на одну й ту ж саму дату руйнування міста – приблизно тисяча чотириста десятий рік до Різдва Ісуса Христа. По-друге, були виявлені свідчення сильного землетрусу, під час якого міська стіна в буквальному сенсі обрушилася до свого фундаменту. По-третє, було знайдено підтвердження існування житла блудниці Рахав. І по-четверте, був виявлений доказ повного знищення міста вогнем. Про все це в точності розповідає свідок і очевидець тих подій Ісус Навин, про що він і записав в книзі Ісуса Навина. Каміння кричить на підтвердження біблійної картини світу. Всім відомо, що Мойсей особисто спілкувався з Богом. Він є унікальним свідком і очевидцем історичних подій і записав сказане йому Богом. Мойсей написав перші п'ять книг Біблії. У Бутті він згадав про родовища заліза, тоді як довгий час вважалося, що залізо увійшло у вжиток не раніше тисяча-тисяча двохсотих років до Різдва Христового. Однак, починаючи з експедиції тисяча дев'ятсот тридцять третього Року Франкфурта, який на місці стародавнього Асмару виявив залізний лист, зроблений близько дві тисячі семисотого року до Різдва Христового. Ця дата підтвердила бездоганну точність свідчень біблійних очевидців. Бог при створенні землі вклав її надра і залізо, про родовище якого він і повідомив людям. Подивимося на історію далі. Пророк Даниїл, очевидець і свідок подій, який знаходився в Вавилонській імперії і який пережив не одного правителя, оповідає в своїй пророчій книзі, що протягом декількох років Навуходоносор був позбавлений розуму. Це місце Святого Письма часто ставилося під сумнів, але відкриття вчених знову вкотре сходяться зі свідченнями біблійних очевидців. Ось деякі небіблійні свідчення про цю подію. Вавилонський жрець, історик Берос, пише: Навуходоносор несподівано захворів, а в цей час він займався будівництвом стіни і потім помер. В іншому джерелі читаємо: життя здалося йому безглуздим. Він віддавав суперечливі і неясні накази. Він був не в змозі проявити свою любов до сина або до дочки, не впізнавав своїх родичів і навіть не міг керувати Вавилоном і своїм храмом. Тому ми з упевненістю покладаємося на свідчення очевидців біблійної історії світу. У Біблії записані і свідчення двох великих історичних діячів – язичницьких царів Вавилонської і Мідо-Перської імперій. Навуходоносор послав листа народам, племенам, людям усіх мов, що живуть у всьому світі. Мир вам! З радістю оповіщаю вас про чудесні знамення та дива, що їх Всевишній Бог зробив для мене. Які величні його знамення, які величезні його дива, царство його – вічне царство, владарювання його від покоління до покоління. Цар Дарій звелів розіслати своє послання по всій землі. Мир вам! Я видав наказ, щоб у всіх кінцях мого царства люди боялися й шанували Бога Даниїлового, бо він є Бог живий і перебуває повік, царство його не буде зруйноване, влада його ніколи не скінчиться. Він рятує і визволяє, він творить знамення й дива на небесах і на землі, він урятував Даниїла від сили левів. Бог зробив навіть язичницьких царів, володарів світу, свідками та очевидцями його божественної історії. Вони звіщали славу Богу. Сьогодні каміння кричить, як і сказав Христос. І якщо свідки, очевидці і учні Ісуса Христа замовкнуть, то Бог може навіть камені перетворити на своїх дітей. І ці камені будуть говорити.
Не замовкайте, адже ми одержимо силу, коли Дух Святий зійде на нас. І так само будемо свідками Ісуса Христа на нашій землі і аж до краю землі. Саме плоди і підтверджують істинність нашого покаяння і віри. Покайтеся, сповідайтеся і віруйте в Євангеліє.